Україні! Дорогі друзі, дорогі браття і сестри, вітаю всіх з 14-ю неділею після П'ятидесятниці. Хай Боже благословіння буде з усіма нами, хай мир панує у нашому краю, хай Господь Бог нас захищає, щоб закінчилась ця страшна війна, щоб відійшла від нас ця ворожа орда, щоб у вільній Україні ми жили, молімося завжди, українські доньки і сини. Сьогоднішній день, у 14-ту неділю після П'ятидесятниці, у неділю після Воздвиження чесного животворчого Хреста, найперше пропоную вашій увазі уривок зі Святого Євангелія, який сьогодні читається у святому храмі. Сказав Господь притчу оцю: Царство небесне подібне до чоловіка царя, що справляв весілля своєму синові, і послав своїх слуг кликати званих на весілля, і ті не схотіли прийти. Знову послав він інших слуг, кажучи: скажіть званим, ось обід мій наготував телята мої, і що вгодовано заколото, і все готове, приходьте на весілля. Вони ж занедбали те і пішли той на поле своє, той до торгу свого. А останні, схопивши слуг його, знущалися над ними і повбивали їх. Почувши, цар той прогнівався і послав військо своє, погубив душогубів тих і місто їх спалив. Тому каже слугам своїм: весілля налагоджене, а звані не були достойні. Тож ідіть.